Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої лекції «Тільки тим історія належить, хто за неї бореться і живе». З вами Лавриненко Марина Олександрівна. Україна – це територія гідності та свободи. Давайте з вами вшануємо день 9 травня. Що ж це за день? До квітня 1945 року радянські війська досягли тотальної переваги над Вермахтом. Червона армія підійшла до Берліну. Проте знекровлені німецькі війська продовжували чинити запеклий опір і підготували столицю Німеччини до вуличних боїв. Ціною великих втрат Червона армія оволоділа Берліном і 1 травня взяла штурмом Рейхстаг. 2 травня німецьке командування заявило про припинення бойових дій, залишки берлінського гарнізону здебільшого здалися в полон. Вночі 7 травня в Реймсі був підписаний акт про беззастережну капітуляцію Німеччині. Від імені союзників документ підписали американський генерал Вальтер Бен Сміт, радянський генерал Іван Суслопаров і французький генерал Франсуа Севес. Від імені Німеччини його підписали генерал Йольд і адмірал фон Фрідербух. Попри це, Сталіна підписання акту не влаштовувало. За його вимогою генерал-фельдмаршал Вільгельм Кейтель і представники Німеччини підписали документ повторно. Підписання відбулося 8 травня о 22 годині 43 хвилині за європейським часом у 0 годин 43 хвилини, тобто вже було 9 травня за московським часом. Так закінчили воєнні дії на Східному фронті Другої світової війни. Як в Україні будуть відзначати 9 травня? По-перше, це державне свято, однак його формат відрізняється від інших відзначень в інших країнах цього свята. Ми не влаштовуємо парадів. В Україні заборонено використання комуністичної символіки, а концепція офіційних заходів спрямована на розвінчання історичних міфів, породжених радянською та російською пропагандою. Тому з 2015 року українським символом перемоги над нацизмом є стилізоване зображення квітки червоного маку. Подібні символи використовуються для вшанування пам'яті жертв героїв Другої світової війни у всьому світі. У квітні президент України підписав указ про відзначення у 2019 році Дня пам'яті та примирення, Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та 75-ї річниці вигнання нацистів з України.